Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися неймовірно простим рецептом макового пляцка. Для цього нам знадобиться підготувати горіхи грецькі, їх потрібно промити та просушити в духовці, після чого перебиваємо їх у блендері на грубі шматочки. Також перетираємо мак. Потрібно після того, як ми вже підготуємо мак, натираємо яблуко на грубій терці. Яблучко обов'язково чистимо. Яблука обирайте кисло-солодких сортів. Тепер беремо масло кімнатної температури, легесенько його збиваємо вінчиком, всипаємо сюди половину цукрової пудри і перемішуємо буквально вінчиком одну ще хвилину, після чого додаємо поступово жовточки і продовжуємо перемішувати по одній хвилині так, щоб інгредієнти змішалися. Додаємо сюди поступово мак, буквально на 2-3 порції розділіть. І продовжуємо усе змішувати так, щоб інгредієнти перемішалися. Далі додаємо манну крупу, розпушувач, перемішуємо, додаємо сюди подріблені горіхи і на цьому етапі за бажанням можете додати від 2 до 4 капель мигдалевого ароматизатора. Знову ж таки, усе ми перемішуємо і наразі відставляємо. Тепер беремо яблука, які ми натирали, з них потрібно відтиснути зайвий сік і вкидаємо відтиснуті яблука у нашу макову масу. Знову ж таки, усі інгредієнти між собою перемішуємо.
Тепер починаємо збивати білки. Трошки міксером перемішуємо, додаємо сюди таку добру щіпку солі, знову перемішуємо і поступово додаємо сюди цукрову пудру, або якщо у вас немає цукрової пудри, наприклад, по кількості там не 100 грам маєте, а 80, цього достатньо, можете у білки додати просто звичайний цукор. Збиваємо білки до самих-самих піків. Поступово ми додаємо білки до нашої макової маси і перемішуємо. Перемішуємо акуратно, так, щоб білки наші не осіли. Подивіться, яка уже пишна маса в нас виходить. Беремо деко приблизно за розміром 20 на 35 см, вистеляємо його пергаментним папером, обов'язково змащуємо вершковим маслом. Викладаємо сюди нашу маково-горіхову масу, розподіляємо рівномірно більш-менш і ставимо в духовку уже розігріту заздалегідь на 180 градусів приблизно 60 хвилин. Але час приготування плюс-мінус там 7 хвилин може все-таки залежати від уже вашої пічки. Так як у кожного вона є різна, тому вже орієнтуйтеся самі. Після приготування обов'язково дайте нашому пляцку вистигнути. Далі покриваєте його або глазур'ю шоколадною, або посипаєте цукровою пудрою. Нарізаєте на порційні шматочки і можна вже подавати до столу. Ось такий простий рецепт, але це справжня макова ейфорія. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!